Три хитрощі, які повинна знати кожна матуся, щоб ваша дитинка самостійно гралась. Останній пункт – це те, про що ви ніколи не здогадувались. Перше і найголовніше – не ставте собі очікувань. Щойно ви заплануєте собі мільйон справ, які ви встигнете зробити, бо зараз ваша дитина пограється, вона не буде гратися, я вам гарантую. Ваша дитина внутрішньо цією невидимою пуповиною відчуває, що ви хочете кудись від неї втекти, мама кудись щось нервується, кудись спішить, так? І вона буде ніби прив'язана до вас і висіти на вас як мавпеня, замість того, щоб розслабитися і зануритися в гру. Простір для гри – це дуже важлива зона в вашому домі, яка незмінна, яка організована, все в доступі дитини, вона може самостійно дістати все, що хоче, відкласти за собою іграшки в обмеженій кількості, вони відповідають віку дитини, її інтересу. Якщо дивитися в перспективу, ми можемо цього не помічати, як неправильно підібрана іграшка може впливати потім на гру вашої дитини. Дуже важливий правильний вибір іграшок.